Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість дванадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: у дві тисячі дванадцятому році в Україні встановлено рекорд за тривалістю музичного телемарафону національної пісні. Спростіть вираз, знайдіть його значення і дізнаємось, скільки годин тривав цей телемарафон. Ну що, поїхали? Так, спочатку спростимо. У нас n квадрат плюс три ен поділити. Так, відразу намалюю другу, щоб не повертатися до цього питання. Так, п'ять це мінус p, хоча повертатися тут завжди треба. Так, на n, що m, n, то я сильно розігналася. Так, і десять пе квадрат мінус п'ятдесят пе це. Ну, просто умова, так? Тепер максимально треба як-небудь перетворити на множення. Чому? Тому що при множенні ми можемо скоротити. При додаванні відніманні це нам заборонено. Значить, перший дріб, я дивлюся, у мене в чисельнику ен ен, n квадрат і n. Я беру з найменшим показником степеня, виношу за дужки. Тобто одну n забираю. У мене залишається n плюс три. Так? Знаменник нічого не можу поміняти, тому пишу без зміни. Помножити. У нас чисельник і знаменник ми міняємо місцями, так, перше. А по-друге, я дивлюся, n плюс три у мене буде у знаменнику. А в чисельнику я можу десять винести за дужки, тому що у нас десять і п'ятдесят ділиться на десять, і p. Тобто беру з найменшим показником степеня. У мене залишається p, так, мінус п'ять це. Так, давайте на цьому етапі що-небудь скоротимо, щоб менше записувати, чесно. Я відразу бачу, що n плюс три, n плюс три можна скоротити. Так, що у нас залишається? Записуємо те, що у нас залишається. Значить, у нас n поділити на п'ять це мінус p. А отут у нас проблема, ну, як кажуть, стоять, смотря де. Так, витру поки що. Знаєте чому? Тому що у першому найлегше мінус винести за дужки. Дивіться, у нас п'ять мінус, ой, p мінус п'ять це і п'ять це мінус p. Треба поміняти місцями, тобто мінус винести за дужки. Тут краще. Міняємо місцями, помножити. Ну, тут пишемо без зміни. десять пе помножити на p мінус п'ять це, так, але вже поділити на один. Це не страшно. Дорівнює. Все, можемо скоротити.
P мінус п'ять C, P мінус п'ять C. І що у нас залишилося? Що саме цікаво, що у нас мінус. А, може не страшно, побачила. Значить, в знаменнику у нас нічого не залишилося, але мінус все ж таки залишився. Тобто у нас мінус десять ен пе. Ось такий маленький, маленький вираз такий. Тепер можемо спокійно підставляти наше значення. Тобто у нас буде мінус десять помножити. Замість n у нас п'ять цілих п'ять десятих. Не страшно. І помножити на p це мінус два. Мінус два. Ну, тут дуже легко порахувати. Чому? Тому що десять помножити на п'ять цілих п'ять десятих це буде п'ятдесят п'ять. Ми пам'ятаємо, що кому переносимо вправо на один знак, так? Якщо множимо на десять. Ну і п'ятдесят п'ять помножити на два, це у нас буде скільки? сто десять, правильно. А мінус на мінус дає плюс. Тобто сто десять годин тривав наш телемарафон. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!